І знову та дилема – шити чи викинути, шити чи викинути. Краще викинути. Якщо шити, то з якихось класних тканин, якщо створювати дизайн, то з класних тканин. З тих крінжевих, неактуальних, немодних, нетрендових тканин, жахливих тканин, з них нічого не вийде. Просто-напросто не вийде. А як і вийде, то я його, коли пошию, я не буду це одягати. Як з цієї тканини можна пошити те, що можна одягнути? Повірте мені, можна, і я буду шити, і я буду це одягати. Вітання всім, і ми на третьому проєкті челенджу пошити із жахливих тканин, не трендових, неактуальних, крінжових тканин. А вже були два попередніх проекти. Ось вони, це був жакет, це був корсет, вони далися досить таки тяжко, але з дуже класним результатом. І велика надія, що це так само буде. Тож ще залишилась одна тканина, тож це ще не кінець. На самому початку говорю, що це не кінець. Отже, велика проблематика, ми знову шиємо, знову тканина. Зізнаюсь вам відверто, абсолютно відверто, коли я починала цей челендж, для мене була одна із умов початку цього челенджу на перший проект вибрати для себе найбільш жахливу тканину, щоб із нею розібратися в першу чергу, і далі, щоб було більш-менш легко. Це була шотландка, я з нею розібралася, але чомусь легко не ставало. З гіпюром легко не було, з цієї легко не було. Щось тут не працює, щось тут не працює, саме так. Отже, ця тканина, вона дуже була складна, дуже була складна у вибору дизайну, як і попередньо. Але це саме класно. Чому це саме класно? Тому що ти прокачуєш рівень свого дизайну, бачення свого дизайну, можливостей саме твоїх у створенні дизайну дуже і дуже круто. Чому? Тому що ти змушуєш використовувати у цьому всі свої знання, які у тебе є. Із дизайну, стилістики, моди, шиття, конструювання, моделювання, всього, просто-напросто всього, що накопичилось у твоїй голівочці за усі роки. Ось цим захопленням займаючись. Саме так воно і було. Отже, знову проблематика. Ця тканина, вона досить таки проблемна по фактурі, по кольору, по блиску, по всьому. І можна було би із нею пошити багато всяких різних речей, всякого різного дизайну. Це для когось не складає зовсім великої проблематики, проте мова челенджу така, щоб пошити те, що реально будеш одягати. Це не просто пошити щось там таке, що ти можеш знову закинути в свою шафу, і воно там буде лежати так само довго, як і ця тканина.
Ні. Ти маєш це одягати. В цьому була велика проблематика. Що ж, зізнаюся, я спочатку думала, що я буду шити сукню. От сукня з двома швами, якась там така літня сукня, аля трошечки вечірня, проте я вирішила провести експерименти і подивитися, як ця тканина буде вписуватись в мій гардероб. Тому що ці практичні експерименти оцінки, як тканина майбутнього виробу буде працювати із своїм гардеробом, працюють просто 100%, абсолютно 100%. Ти бачиш, з ким хто працює, і якщо із твоїми аля майбутніми виробами можна створити більше трьох образів, то це просто неймовірно круто, значить, це може жити. Значить, в цьому є перспектива. Отже, я починаю ось це все дивитися, я бачу, доходжу до манекену із тканиною у вигляді якби сукні. Воно не працює. Воно насправді не працює. Я б таку сукню, не одягла, я б не могла її одягнути. Так, я б її могла пошити, зробити відео і на цьому завершити. Але питання челенджу не в цьому, насправді не в цьому. Те, що ти реально будеш одягати. І ось я почала думати. Але іншим було класним результатом ось цього експерименту, це те, що я побачила, що ця тканина досить непогано працює із джинсами і іншими штанами. А це значить, що перспектива є. Перспектива саме у тому, щоб зробити якийсь там топ, щоб він працював. Отже, питання було, як же ж трошечки приземлити ось цю тканину, як її приземлити? Ну, можна приземлити її досить непогано із спортшик, тому що зараз бомбери знову повертаються, їх хтось на трошечки забув, а тепер вони знову повертаються. І саме в літні сезони дуже багато брендів, абсолютно дуже багато брендів. Мені здається, це були і Fendi, і Chanel, навіть, можливо, Chanel точно були. Далі я вже не пам'ятаю, хто показували у своїх колекціях саме бомбери і їхнє міксування із штанами, джинсами і таким іншим. Тобто перспектива є, ідеї є. Я створила дизайн і я додала шорти. От мені шорти схотілося зробити, і тут велика проблема вийшла. В чому ж тут велика проблема вийшла? Проблема в тому, що недостатньо тканини. Так, на бомбер тканини би вистачило і на всі деталі дрібні, які потрібні до бомбера, там манжети, планки, підборти, все там би вистачило на все, насправді. Проте на шорти, ну, мені їх схотілося. От я не знаю, чи є у вас щось таке, от коли ви щось шиєте і вам хочеться його саме його пошити. Тож, мені їх насправді схотілося пошити. І я давай думати, чи вийде, чи не вийде. І виключно це можна було дослідити одним методом – зробити лекала і подивитися, чи все вийде.
Я починаю розмодельовувати із своєї базової основи, яку я робила на початку цього року. Це базова основа для сукні і блузи напівприталеного силуету. І основне моє завдання – це розмоделювати пілочку і спинку бомбера, тому що рукави у мене є, я їх трішечки тільки буду розмодельовувати відповідно до того, яка буде моя нова пройма. Адже ви пам'ятаєте, це все-таки перешивання із блузи на бомбер. Тож, основне завдання в цьому моделюванні – це позакривати грудну виточку, талію виточку, бомбері виточок ніяких у мене не буде, так само, як і рельєфів. Після цього мені треба трошечки подовжити плечовий зріз і опустити лінію пройми. І врешті-решт, коли у мене будуть уже готові лекала, мені треба буде їх розкласти по тому матеріалу, який у мене є, і побачити, скільки все-таки мої лекала займають матеріалу і що мені далі робити. Ось, як ви бачите, приблизна розкладка лекал по матеріалу. І так, в теоретичному досить таки все вміщається, звісно, є певні запитання, проте ще більше запитання викликають малі деталі, підборти, планки. Ну, тому що, можливо, на верхню частину підбортів, планок у мене ще вистачить матеріалу, а на нижню частину потрібно буде щось шукати, щось думати. Це питання мені також треба буде вирішити, тому що так, тканини обмаль все-таки тож. Отже, вже полегшало, у мене все вистачає, тепер треба буде просто-напросто розкроювати і дивитися реально, що там залишилось. І так, розкроюючи, я вже розумію, що насправді мені не вистачає матеріалу на ті деталі, про які я говорила раніше, тож я шукаю матеріал комплімент. Ось я його знаходжу, це такий матеріал, це досить таки непростий і не дуже якісний матеріал, проте він підходить найкраще, краще у мене нема. Така у мене блискавка, і ось це буде такий матеріал. Далі, що мені потрібно зробити, це зметати, щоб побачити на першій примірці, чи є у цьому всьому хоч якийсь потенціал.
Ну ось фото з першої примірки. Першу примірку я повністю публікувала в себе в Інстаграм, не хочу сюди це все переносити. Головне запитання, так, все достатньо дивно вісить, адже воно не шите, воно зметане. І питання було в тому, чи є в цьому всьому дизайні перспектива, тому що для мене перша примірка – це питання перспективи дизайну. Так, перспектива є, значить потрібно далі працювати. Що ми далі робимо? Шиємо.
І ось класно, я починаю шити, і мені здавалося, що все вийде достатньо швидко. Чому? Тому що, ну, давайте будемо відвертими, бомбер шити без підкладки досить таки нескладно. Але виникла проблематика. В чому назва цієї проблематики? В тому, що є певні тканини, які не переносять оздоблюючі строчки. От вони не люблять. Я бачу цю тканину ще, бачила її, справедливіше сказати, у вигляді блузи, коли її розпорювала, що там були оздоблюючі строчки, і вони не пасували, вони взагалі не пасували. От є така тканина, яка не переносить оздоблювачних строчок, ось це саме вона, там не пасували ці строчки. Що ж робити? Шити можна було шити якби в а-ля канавку, але, ну, мені не хотілося насправді, тому що цілком можливо, що шов десь там буде видний. Потрібно було ручними стібками зашити планку понизу бомбера, потрібно було прикріпити всі підборти, це зайняло свій час. І от після завершення роботи з бомбером я мала шити шорти. І тут така була цікава ідея, що мені з'явилася думка, ідея, це буде легко. Я їх пошию так швидко, але не сталося так, як гадалося.
Отже, з поясом вийшла епічна проблема. 2 дні із ним боролася. Отже, по ідеї було б дуже круто, абсолютно круто, якби вистачало тканини, то зробити нормальний стандартний пояс, як для штанів, як я люблю робити його, саме підкроювати під анатомічне тіло людини, вигнутий відразу. Тобто таке цілком логічно робити, особливо коли тканина не є натуральна. Тобто ти не можеш провести ВТО стандартне. Відповідно до того, що тканини не було, не були лише ось ці залишки, це взагалі була у блузи частина
планки, до якої пришивалася блискавка, і ось це мав бути пояс. Пояс має бути на еластичній стрічці, хоча ні, для початку я думала, він буде взагалі на шнурочках, на зав'язочках. Перша ідея, я спробувала, зробила примірку, виглядало жахливо. Чому? Тому що ця частина, ось тут навіть видно, вона продубльована. Сама по собі тканина, вона не із тих тканин, що має схильність до драпіровок, вона навпаки має досить таку архітектурну схильність. Ну, логічно, ми бачимо, що є в шортах. Не вийшло. Наступною ідеєю було пришити еластичну стрічку таким чином, щоб ось тут на передніх половинках був рівний пояс, а ось тут ззаді була еластична стрічка. Такий пояс часто роблять у штанах, особливо для фігур, в яких є досить такий великий перехід або велика різниця між об'ємом стегон і об'ємом талії. Зробила я це все вчора, воно не вийшло, взагалі не вийшло, тобто вигляд був страшніший. Наступне було ідея просто взяти, закрити ось пояс і еластичну стрічку протягнути всередину, залишити її так. Створювалися ось ці всі драпіровочки настільки великі і не контрольовані в такому хаотичному порядку, що просто був епічний жах. Отже, остання ідея, яка прийшла на думку, це взяти еластичну стрічку. У мене біла вже навіть закінчилася після всіх моїх експериментів, залишилась тільки чорна. Отже, взяти еластичну стрічку і настрочити. По-перше, побачити взагалі, як воно буде працювати. По-друге, це практично ідея пропрацьовки поясу на еластичній стрічці для спортивного одягу, але різниця в тому, яка в спортивному одязі, як багато ми знаємо, хто знає це, то прострочуються дві частини поясу. Потім ось ці ми припасками пришивається пояс до уже самих штанів. Мене ця обробка не задовольнила, тож, відповідно до того, я прострочувала пояс з лицевої сторони. Так, строчки виглядають досить таки дивно, але з лицевої сторони, і я вже міряла, виглядає найбільш адекватно, наскільки це може бути мати вигляд будь-який. Плюс до того, певний такий реверанс до спортивного стилю також, на мою думку, досить таки адекватний. Отже, саме тому зараз мені доведеться, і я чому таке зробила, саме такий вибір обробки, щоб взяти закритий пояс, він був просто повністю ось тут Закрити я буду його так закривати і пришивати потайними стібками. Повсюдно, щоб мені було ось тут закрито, так як я люблю. Ось це воно було так. Теоретично з шортами взагалі роботи як такої не було. Що ж тут пошивати крокові зрізи, бічні зрізи і середні, відповідно, зрізи. А також низ я вже також обметала, я буду його прошивати потайними стібками, тому що ця тканина не любить прострочування. Ось тут було навіть видно результат строчки з блузи. Негарно виглядає нитка на ось цій тканині, саме прострочувальна строчка або шви. Тож я буду загинати десь приблизно отак і буду потайними стібками пришивати низ і пояс. Відповідно, після цього буде проводитися волого-теплова обробка. І це було дуже цікаво, що от дуже часто ми думаємо, що є от такі вироби, як шорти, які не мають стандартної класичної застібки або замка, і ти вирішуєш їх пошити на основі еластичної стрічки, думаєш, що це буде дуже легко і не буде у мене жодних проблем. І тут у тебе виникає така проблема, з якою ти займаєшся, або займаєшся її рішенням просто-напросто цілих 2 дні. Ну, коли маєш вільний час на шиття, не повністю 2 дні, а так, я вже образно сказала. Тож, такі справи.
І ось він, фінал. Хто б подумав? Насправді я б не подумала, і це кожного проекту я про це говорю. Не подумала, що все так вийде, не подумала, що будуть такі результати, не подумала, що в мене буде стільки проблем у пошитті або під час пошиття. І це я так думаю кожного виробу. Мабуть, треба змінити бачення. Отже, проблематику ви бачили. Головне таке питання, яке хотілося б вам розкрити в завершенні, у висновках, це ось цей челендж настільки прокачує цю можливість твою особисту створювати дизайн, вона збільшує настільки твої межі, що складно уявити. Тобто, в тебе є думка, що ти зможеш створити дизайн, класний дизайн тільки із дуже класних тканин, дуже дорогих тканин, із їхньою дуже великою кількістю, тобто тобі треба 2 метри, ти маєш 2 метри, і все. Інакше ти не створиш дизайн в жодному, або якась тканина тебе має захоплювати, або в тебе має бути просто-напросто щось дуже оригінальне, або якась така ідея, що просто взагалі бум. А проте ні, насправді ні. Просто коли ти себе змушуєш, реально змушуєш це робити і кажеш, ти це зробиш. Ось просто ти це зробиш. В тебе немає функції або можливості сказати ні, я це не зроблю, у мене не вийде. Ти це зробиш. І ти починаєш реально це робити. Це неочікувано, взагалі неочікувано. Тобто так, можна було б викинути ці тканини в смітник, забутися про них, але можна було б і спробувати ось це зробити. І воно дає ці результати, просто неймовірні результати. У тебе вже немає ось цієї думки, у мене не вийде, я не можу, я не знаю. Саме тому, і мені здається, це дуже важливо робити, ось прокачувати себе, створювати собі такі челенджі, щоб виходити за свої межі. Звісно, дуже круто там шити щось таке досить таке просте, не цікавитися дизайном, не цікавитися конструюванням, моделюванням, шукати готові рішення, але вони не дають розвитку, вони не дають росту, вони не дають тобі побачити, де твої межі, де твоя перспектива. Вони не дають. Лише ось такі челенджі, тільки виклики для себе, що я це зроблю, я це зможу зробити, показують тобі твої межі. І вони набагато більші, ніж ви собі уявляєте. Тож, ще раз повторю, сходіть до Наталі, подивіться її виріб, він класний. Неочікувано також, дуже неочікувано, дуже круто. Тож, сподіваюсь, це трошечки вас змотивує більше думати про дизайн, більше себе змушувати займатися дизайном. Мені, знаєте, набридло слухати ось це «я шию, я не вмію створювати дизайн, створення дизайну це для когось там супер особливого». Ні, це можуть робити всі, це можуть робити реально всі. Просто потрібно спробувати це зробити, реально потрібно спробувати це зробити. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що ви хочете.